Питання виїзду за кордон, вона, воно було дуже гостре на початку е, війни, так, коли багато людей від'їжджало. Ми е, побудували такий алгоритм роботи з прикордонниками, тобто ми знали, на якому прикордонному пункті, яким чином потрапити в ту чи іншу державу, яка держава вимагає які документи, да, певні. Так? Тобто ми володіємо повністю інформацією, яким чином перетинати кордон тоді і, і наразі, що це дуже стрімко змінюється. А люди звертаються, як, як, де і як отримати статус В П О. Ми розкажемо, де і як. Що робити, якщо не, не отримали статус В П О? Ми розкажемо, що і робимо, що, да, оскаржуємо ці дії. А ми розповідаємо і працюємо з нашими партнерами громадськими організаціями, які мають певні мандати. Тобто це дуже важливо, що не всі громадські організації опікуються там вимушено переміщеними особами. І ми знаємо, де і коли можна отримати цю гуманітарну допомогу. Це, це продукти харчування, це битова хімія. Нарешті правових питань дуже зменшилося. Це не, це наше не правове питання, але ми володіємо всією цією інформацією, тому що саме вона турбує людей, які до нас приходять. До нас звернутися наразі дуже просто. Перше, що ми зробили, ми спростили доступ до наших комунікаційних мереж. Це любим шляхом прийти до нас в офіс. Ми, ми працюємо, майже всі офіси відкриті. Це е, за телефоном нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Це е, через додаток «Безоплатна правова допомога» в смартфоні. Це через електронну пошту, ну, тобто всі доступні, які є, через телеграм-канали, через чат-боти. Тобто ми є завжди во всіх соцмережах, тобто любим зручним шляхом.